Книга мудрості Ісуса Сина Сираха, розділ 14. Щасливий муж, у якого на устах нема нечестя і якого не мучив докір гріхів. Щасливий, кого не винуватить власне сумління, і той, хто своєї надії не втратив. Скнарому серцеві не личить багатство, ані зависливій людині маєтки. Хто збирає, собі відмовляючи, той збирає набуток для інших, і майном його сторонні будуть розкошувати. Хто недобрий сам до себе, до кого ж добрим він буде? Такий із власних дібр не зазнає радощів. Немає гіршого, ніж той, хто заздрить собі самому, така бо заплата за злобу його. Коли й чинить він добро, то чинить несвідомо, і наостанку таки злобу свою виявить. Лихий бо той, у кого очі зависні, хто обличчя відвертає, хто людей зневажає. Око скупого не сите тим, що має, скнарість висушує геть його душу. Лукаве око заздро дивиться на хліб, отож і на власному столі його немає. Мій сину, якщо тільки маєш, добре дбай про себе, а й Господові чини достойні приносини. Пам'ятай про те, що смерть не забариться і що рішення аду тобі не відкрито. Ще перед кончиною чини добро другові, і скільки спромоги, простягай йому руку й давай. Себе не позбавляй благосної днини, з доброго бажання не пропускай нічого. Невже ти для іншого праці своєї не лишиш, і того, в чим трудився, жеребом не розділиш? Давай і бери, й веселися душею, бо не в аду ж насолоди шукати. Кожне тіло старіється, як і одежа, бо від віку присуджено, смертю помреш. Як лист зелений на дереві рясному, один на землю падає, а другий виростає, так бо й з родом тілесним та кровним, один умирає, другий народжується. Кожне діло, в якому гнилизна, щезне, і той, хто його чинить, з ним і зникне.
Щасливий муж, який над мудрістю роздумує і здібності розуму свого обмірковує, який розмислює серцем над її дорогами і який над тайнами її розважає. Він слідкував за нею, мов той мисливець, і на її стежках учиняв засідки. Уважно він дивиться крізь її вікно, і при її дверях він наслухує. Отаборюється він біля її дому і в її стіни свій кілок забиває. Під її руками своє шатро напинає, і мешкає він у житлі щастя. Такий під її опіку дітей своїх поставить, і під її гіллям такий спочине. Під її захистом сховається від спеки, а й житиме він у її славі.